Привіт! Давно не бачились. Я за цей час встигла зробити корекцію брів. Тепер я красива <laughs> постійно. І вчора я встигла зробити стрілочки з розтушовкою. Вигляд просто жахливий. Зараз покажу. Я опухша, у мене синці, очі натерті, але це пройде. І я буду красива постійно. Розкажу цікаву історію, яка впевнила мене в тому, що треба все ж таки це робити, якщо у тебе замало часу в житті, і ти не хочеш його витрачати на макіяж ранішній, постійний, щоб хоч якось виглядати приємно для себе. Ну, хочу ще раз наголосити на тому, що я це роблю не для когось, а для себе. Мені хочеться бачити у дзеркалі <laughs> обличчя, яке я хочу бачити. Тож, на цьому тижні у мене була онлайн-зустріч з відеозв'язком, на який я постійно готуюсь, ну, вдягаюсь нормально, роблю зачіску. Коли у мене не було макіяжу брів, я постійно малювала ці брови, щоб, ну, щоб подобатись собі, і люди на мене нормально <laughs> дивились і не жахались цього блідого обличчя. Так от, чоловік пішов на роботу, я вимкнула будильник і проспала. І прокинулась я вже в дев'ять п'ятдесят шість, як я побачила на своєму електронному годинничку. Мені треба зайти в ноутбуці програми, доєднатися до зустрічі. Це все витрачає, на це витрачається час. І коли я прийшла до ноутбука, я побачила, що <laughs> наш годинничок трошечки запізнюється. І вже не дев'ять п'ятдесят шість, а дев'ять п'ятдесят дев'ять. І мені довелось <clears throat> екстрено руцями розчісуватися, вдягати окулярчики, брати якийсь, якийсь одяг, хоч якийсь, і швиденько вмикати комп'ютер. І я встигла, я встигла, я сіла, Подивилась на себе на екранчику, я побачила, що я нормально виглядаю. <laughs> Не дивлячись на це все, у мене були на руках сліди від пледа, ой, від пледа мого, <laughs> який відпечат... відбитки були у мене на руках. <clears throat> Я так спала. Але нормально. <clears throat> Як з'ясувалося, це дуже-дуже класна річ. Тому мої стрілочки теж зроблять мене більш виразною. І, ой. Але, але хочу поділитися. Ну, це все класно, але це дуже боляче. Дівчатка, якщо ви хочете це робити, будьте готові до того, що це буде дуже боляче. Хоча майстер казала мені, що вона, у неї теж це є, ці стрілочки, <clears throat> і вона каже, це настільки боляче буде, як неприємно. Але мені було і неприємно, і боляче, і лоскотно. М-м. Вся процедура ця відбувається протягом трьох годин. Ну, година на розмальовку, там, погодження, а дві години ти лежиш і тобі оце по очам б'ють цими голками. Дуже неприємно, особливо, особливо коли тобі роблять ці, набивають цей татуаж, не знаю, ну, утамаш, утамаш, між віями. Ой, це дуже бррр, неприємно. Я, чесно кажучи, тільки коли прийшла, лягла на цей стіл, я думала, що я втічу зараз. Я уявила собі, що мені зараз будуть бити голками по очам, і мені хотілося втікти. Але я не втікла і не знаю. Ну, коли мені вже почали це робити, я пожаліла про це. Ну, ладно. Знущаюсь над собою, але корекцію треба робити. І це буде теж такий же час і ще більше, я думаю, ніж було. Це було, буде так, як і з бровами. Коли ну, в перший раз там півтори години чи там менше, а корекція була довше і, і довше, і неприємніше ще.
Не знаю. Ну нічого, ну нічого. Я, я сподіваюся, що я витримаю і буду красиво. Це жахіття. Як ми знущаємось, чоловік сказав, що я знущаюсь. На що я це роблю? Не знаю, подивіться на мої очі. Це таке буває. Вчора було не так погано, як сьогодні. І нічого не треба робити, тільки холод прикладати. Я прикладаю. Завтра обов'язково зніму і покажу. Може, завтра буде краще, післязавтра ще краще. Нічого, я вчора ми поїхали до друзів і трошечки випили алкоголю, і я не знаю, допомогло це чи ні. Може, гірше зробила. Але мене сьогодні морозило, я думаю, що в мене була температура вранці і вночі. Ми знущаємось, але ну, з себе. А я не уявляю, наприклад, як дівчата роблять здорові такі стрілки, отак, це ж довго, і це взагалі оце все травмується. Дівчата, ви героїні для мене. Я б такого не витримала. А якщо ще роблять губи, татуювання оце, не знаю, це так чутливо, як і глаза, глаза, як і очі. Може, я й до цього дійду. Мені йде. Думаю, дійду і до цього.